Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події четверга в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. Фронт. Російська армія продовжує активно наступальні дії на трьох напрямках: це Запорізький, Бахмутський та Авдіївський. Запорізький напрямок. Противник не полишає спроб відновити втрачене положення по рубежах населених пунктів Вербове та Роботине, але був зупинений на підступах до населених пунктів. Успіхів не мав. Бахмутський напрямок. Іванівське та Богданівка йдуть вуличні бої. Противник намагається прорватися до міста Часів Яр. Авдіївський напрямок. Противник продовжує активно наступальні дії на напрямку населених пунктів Красногорівка, Тоненьке, Орлівка та Бердичі. Але наразі Збройні сили стабілізували лінію зіткнення та тримають смугу оборони. Сполучені Штати. Дональд Трамп зустрінеться з прем'єром Угорщини Орбаном на своїй резиденції у Флориді. Франція. Еммануель Макрон все ж таки підтвердив свій намір щодо залучення Збройних сил Франції на територію України, але без участі в бойових діях, з метою забезпечення навчання особового складу Збройних сил України, охорони державного кордону та спільного чергування на засобах протиповітряної оборони. Росія призупиняє експорт бензину на півроку у зв'язку з ударами України по основних нафтопереробчих комбінатах. В Азовському морі палав сьогодні катер прикордонної служби ФСБ Росії. Є інформація про п'ятьох загиблих членів екіпажа. В Україні іде жваве обговорення щодо заборони платформи Telegram в зв'язку з тим, що уряд вбачає в ньому загрозу національної безпеки. А більше цікавих новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі в ефірі. Пока-пока.